Усім привіт, мої любі друзі! Ми з вами знаходимося в самому серці міста Чернівців, на вулиці Кобилянській. Але це не такий звичайний шпацір, який в мене кожного дня. А ми знаходимося високо-високо-високо, там, де літають птахи. Я зараз вам покажу ту красу, яку я бачу своїми очима, і яку мало хто в цьому місті саме з цієї локації може побачити. Ось дивіться. Це наша неймовірна вулиця Кобилянська, Геренгасе, Панська вулиця, Берізка, чудові будинки, РАКС, кав'ярня Зозуля, будинок Володимира Залозецького. Про кожне з цих будинків можна розповідати цілі, цілі, цілі описи. Джорджина. І туди далі, далі, далі. В кінці вулиці Кобилянської, де мені завжди здається, що має бути море. На жаль, деренчать генератори. Тільки що закінчилась повітряна тривога. Щемливо, але дуже тепло на душі. Тому що сьогодні мене запросили у гості мої друзі, родина Фельдманів. Пані Люба, Любов Васильівна Фельдман і Лев Борисович Фельдман. Оскільки це саме місце, де живе це неймовірне подружжя. Ну що, а зараз в ефір я запрошую нашого улюбленого Льва Борисовича Фельдмана. Так, я зараз дам мікрофончик. Лев Борисович, я дуже рада, я дякую вам за запрошення у гості. Я дякую пані Любочці, вона десь зараз по кухні робить свої домашні справи. І ми дуже раді бачити вашу посмішку. І я казала, що продовження наших комунікацій обов'язково буде. Даю мікрофончик. Ну, будь-що, що бажаєте, що на душі, що ви хочете передати чернівчанам і не тільки, усім добрим людям. Ближче мікрофончик.
Перше, хочеться сказати, що я також щемливо відношусь до того моменту, до того місця, де я знаходжусь зараз з прекрасною Оксаною. Це місце, де я народився. Інтерв'ю, яке я зараз даю на тому балконі, згадується, пригадується і тато, і мама, і все, що тут було в цьому прекрасному житлі. Ну і не кажучи про місто Чернівці і багату історію цієї вулиці, вулиці Кобилянської. Але сьогодні такі часи, що дійсно гудять мотори, і не стільки у нас огида до цих моторів, як огида до ворога, який зничтожує просто українство, державу, людей.
От. Але ж разом з тим я дуже радий за те, що я маю можливість сьогодні ще говорити і бачити вас всіх, радуватися тому, що у нас просто нація мистецька, найбагатша, напевно, в Європі. І якщо ми переможемо, ми це докажемо разом з всіма. А сьогодні приходиться куштувати ті страви, які приготувала моя дружина Любов Васильівна. Я думаю, що Оксані це сподобалось.
Дуже сподобалось. Я зараз про це скажу окремо і подякую Любов Васильівні.
От, тому що тут на Кобилянській все добре. І тут династія таких кухарів була, і бабушка моя, і мати. Тому тут дуже приємно. А сьогодні мені ще раз приємніше, тому що ми зустрілися з прекрасною Оксаною, яка кожен день розповідає про наше місто, про Україну. Вона виставляє всі найкращі прикраси, які є в Чернівцях, які протилежно ставляться, виглядають по відношенню до цих російськомовних вимовлень про нашу прекрасну батьківщину. То що, до нових зустрічей вам. Дякую за увагу.
До нових зустрічей. Зараз беру мікрофончик собі. Я надіюся, що буде чутно, тому що генератори деренчать просто шалено. Але ж, як я кажу завжди, жити далі. Любочка, підете в кадр? Ні, ні. Ну, я нікого не через коліно не беру, для цього треба, ну, мати натхнення, звичайно. А я хочу подякувати неймовірно гостинній родині Фельдманів, в першу чергу Любов Васильівні, тому що, боже мій, слухайте, який смачний борщ. Любов Васильівна корінням з Дніпропетровщини. В мене там родичі в Запоріжжі, в Дніпропетровську, і такі борщі з таких справжніх помідорів, о, до речі, закінчили деренчати генератори. Такий борщ готують саме там. А ще мене почастували неймовірними перцями. Боже, блін, я не пам'ятаю, коли я такі смачні перці їла, фаршировані перці. Але Борисич мені каже: Оксаночка, а ми тебе вже наперед запрошуємо на рибу фіш по рецепту моєї матусі. Ми споглядали фотографії сімейній родині, ми комунікували. Було все дуже лагідно і по-домашньому. Я усім бажаю, щоб у кожного в житті були люди, до яких ти з любов'ю можеш прийти в гості, яким ти можеш допомогти і щиро посміхнутися, і тобі за це нічого не потрібно. Це велике щастя. Борисичу, вже не деренчать генератори. <laughs>
Так, хочеться жити.
І будемо жити.
Саме тепер, коли ти вже знаєш ціну життя, ти знаєш все, що ти витратив для того, щоб досягти чогось, і ти розумієш, що життя – це саме головне. Хочеться жити, дорожче нічого немає. Бережіть своє здоров'я, бережіть життя.
Жити далі на своїй Богом даній землі, на своїх любимих містах, на своїх улюблених вулицях, посміхатися, радіти і розуміти, що саме головне – це відносини, саме головне – це життя. З любов'ю до вас, з неймовірної вулиці Кобилянської, серця серця, ваші Борисич Фельдман. Так, ще пару слів. <laughs>
Оксана ніяк не може розстатися.
Ну да, тому що ну така
Знаєте, напій, який вона сьогодні пила, це називається Ні, фраголіна фраголіна, а чай з цього.
Фраголіно. Меліса.
Меліса, воно заспокоює. А ви бачите, вона така завзята, неспокійна. Напевно, ця меліса в нашій хаті вона дає наснагу бути дуже повною такою життєвою людиною.
Ну, я спокійна.
То я би всім хотів, щоб ми знайшли свій напій, який дає нам наснагу для життя.
Будемо прощатися. Наостаток я хочу показати ще цю красу нашу вулицю Кобилянську, тому що дійсно це той ракурс, який, ну, ти не кожен день побачиш. Квіточки, так, Лев Борисович мені показує. Це Любочка разом з Левом Борисовичем. Оці квіточки висаджують, поливають. І наша вулиця Кобилянська. Артерія 750 метрів щастя і любові. До нових зустрічей, мої любі. Па-па!